Роздача двох крутих хорорів у магазині Epic Games, безкоштовний Battle Royale від Electronic Arts, рекордні знижки геловінського розпродажу і багато іншого чекає на вас у сьогоднішньому випуску. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з роздачі магазинів G O G. Давненько вони, до речі, нас не балували чимось цікавим. Цього разу, а саме до третього листопада шістнадцятої нуль нуль можна забрати Стазіс, ізометричний хоррор-квест, де головний герой прокинувся на покинутій космічній станції та намагається вижити серед моторошних експериментів. Щоб забрати гру, просто авторизуйтеся у свій аккаунт і перейдіть за посиланням в описі, після чого гра автоматично додається у вашу бібліотеку. Тим часом у Steam стартували нові безкоштовні вихідні у двох проектах. По-перше, Репо – кооперативний хорор і справжній інді-хіт цього року. За духом він нагадує Lethal Company, але тут усе набагато божевільніше та веселіше. Акцію запустили на честь масштабного оновлення, приуроченого до Геловіну. Розробники додали десять нових монстрів, переробили баланс і трохи підкрутили атмосферу. А друга гра — це Crusader Kings три, глобальна стратегія від Paradox, де ви керуєте цілими династіями, ведете інтриги, укладаєте союзи та іноді підсипаєте отруту в кубок супернику. Величезна кількість механік, рольова складова та справжній історичний розмах. Усе як треба. Зіграти в обидві гри можна до третього листопада восьмої години вечора. До речі, у цей самий час закінчується і фестиваль «Страшно в Steam чотири». Знижки цього разу доволі стандартні, але без рекордних усе ж не обійшлося. Наприклад, Clair Obscur Expedition тридцять три можна взяти по двадцятивідсотковій знижці, The Alters двадцять п'ять відсотків, Frostpunk два сорок відсотків або одразу збірка обох ігор за знижкою у тридцять три відсотки. Репо по знижці у тридцять п'ять відсотків, Sons of the Forest по знижці у шістдесят вісім відсотків, Beyond Hanwell по знижці у сімдесят п'ять відсотків, Choo Choo Charles по знижці у вісімдесят п'ять відсотків, Amnesia The Bunker по знижці у вісімдесят відсотків, Nuclear Nightmare по знижці у вісімдесят п'ять відсотків. Ну а також усю франшизу ходячих мерців від Telltale Games можна урвати за рекордними знижками. Свої ж рекомендації можете написати в коментарях. А ми переходимо до роздачі двох класних хорорів у магазині Epic Games. Bendy and the Ink Machine – це атмосферна пригода з елементами жаху, виконана у стилі старих мультфільмів тридцятих років. За сюжетом ви повертаєтеся до старої студії анімації, щоб дізнатися, куди зникли співробітники, і стикаєтеся з ожилими кошмарами з чорнил. Гра доступна не лише на П К, а й на мобільних пристроях, тож забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. Five Nights at Freddy's Into the Pit, у свою чергу, це пригодницький хорор, створений за мотивами одноіменної новели зі всесвіту ФНАФ.
Тут ми граємо за дитину, яка через дивну яму в піцерії потрапляє в минуле у моторошну версію ресторану Freddy Fazbear's Pizza, де оживають аніматроніки. Вам доведеться ховатися, шукати ключові предмети і поступово розкривати таємницю того, що відбувається. Роздача обох ігор триватиме до вечора шостого листопада, а після чого нам подарують нову гру. Також до третього листопада в магазині Епіків проходить геловінський розпродаж із знижками до вісімдесяти відсотків. Тож, якщо будете щось брати, вкажіть мій тег автора Epic Games. Вам не складно, а мені приємно. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. Forbidden Terror Board Game – короткий психологічний хорор від першої особи, сюжет якого починається зі звичайного вечора двох друзів, які вирішили пограти в дошку Ouija, але проста забава швидко перетворюється на справжній кошмар. У майбутньому розробники планують випустити інші епізоди. Dorothy's Job – божевільний ізометричний шутер, де ви берете під контроль Дороті, м'язисту покоївку для прибирання рівнів, повних ворогів і бруду. Швабри, пилососи та інші прибиральні інструменти тут перетворені на смертоносну зброю, а кожен новий рівень генерується випадково. Gnomeball – динамічний футбольний симулятор, де ви граєте за маленьких гномів, які ганяють м'яч, дриблюють, пасують і забивають голи, намагаючись обіграти штучний інтелект або друзів на одному екрані. Але врахуйте, що геймпад потрібен в обов'язковому порядку. Super Safe Spelunking – ізометричний екшен-рогалик про шахтаря, який досліджує процедурно генеровані печери з унікальними біомами та бореться з ворогами й босами. У таборі можна прокачувати персонажа, міняти спорядження та готуватися до нових забігів. Im Bann Der Dunklen Jagd – кооперативний хорор для двох гравців, де ви виступаєте в ролі детективів, що досліджують зловісну локацію. Разом потрібно шукати докази, розв'язувати головоломки та намагатися вибратися до того, як небезпека наздожене вас. Це рання версія проекту, що дає уявлення про геймплей та механіки майбутньої гри. Night of the Extinct – короткий хорор першої особи, в якому ви стаєте очима контент-мейкера Еліота, який вирішив провести ніч у загадковому музеї. Гравцеві належить досліджувати експозиції, стикатися з оживаючими істотами та розкривати секрети Національного музею палеонтології. Battlefield RedSec – нова королівська битва від творців Battlefield шість, і найцікавіше, вона доступна окремо, без купівлі основної гри. За класикою жанру сто гравців висаджуються на одній величезній карті Форт Ліндон у південній Каліфорнії, де вогняне кільце поступово звужується, а напруга зростає з кожною хвилею. На початку матчу кожен гравець може вибрати один із чотирьох класів, а після висадки необхідно шукати зброю в ящиках та виконувати місії заради отримання кращого спорядження або навіть танка. Крім королівської битви, є додатковий режим Gauntlet. Це швидкий турнір для тридцяти двох гравців, вісім загонів по чотири людини, де все побудовано на швидкості та координації. Раунди, місії та цілі постійно змінюються, тож нудьгувати ніколи. На момент запису відео гра має змішані відгуки. Гравці скаржаться на звук, дисбаланс між технікою та піхотою, Баги та загальну сирість проекту. Але це все можна виправити, головне бажання розробників. До речі, до п'ятого листопада ви можете залутати ось такі предмети для Battlefield шість та режиму RedSec. Для цього достатньо переглянути будь-який стрім по режиму RedSec з позначкою Drops протягом чотирьох годин. Після чого залишається забрати предмети в інвентарі Twitch Drops і очікувати нагороди в грі. До речі, якщо хто не знав, Twitch Drops проводяться і по багатьох інших іграх, тож раджу час від часу заглядати сюди, щоб урвати щось цікавеньке. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.